Довго балувала бердичівлян сонцем і гарною погодою цьогорічна осінь. І робила вона це, виявляється, для того, аби свято золотого ювілею, що до нього готувалися в одному з навчальних закладів міста, пройшло тепло і світло. Шанованих і зрілих 50 відзначили Бердичівський міський ліцей і ті, кого доля на роки пов'язала із цим закладом. У 1961-му у Бердичеві було вирішено створити середню політехнічну школу. Одразу по відкритті вона отримала порядковий номер, якому судилося на довгі десятки років слугувати свого роду брендом, що вирізняв цей заклад з-поміж інших. Місто, область, країна, а з часом і зарубіжжя чітко засвоїли: школа номер 15 – місце збору тих, для кого освіта – то частина життя. Людина приходить на цей світ, аби залишити по собі гарний слід, і таку здатність треба у ній виплекати, переконані у 15-му ліцеї. Тож все тут підпорядковане саме цій меті. Не поважати таке прагнення неможливо, тому привітати увесь колектив Бердичівського міського ліцею номер 15, очолюваний досвідченою, цілеспрямованою і доброзичливою Вандою Івасюк, виявили бажання чимало друзів закладу.
Ми завітали всі до родини, яка має дуже гарні традиції. Береже традиції і примножує традиції. Справа в тому, що ця школа одна із самих прогресивних. Сьогодні я хочу сказати також і про директора. Директор зробила все, щоб зберегти все добре, що було, і примножити, а також дуже впевнено зробити декілька кроків вперед, поряд з іншими школами, значить, в майбутнє нашої 15-ї школи. Нема жодного куточка світу, куди б Ванда Геннадіївна не хотіла попасти. Вона це робить вміло, вона це робить конструктивно, вона розширює круг друзів. І про Бердичів, про 15-ту школу сьогодні знають у всьому світі.
Ось вже 10 років ювіляри тісно співробітничають і міцно дружать із сусідами з дружньої Польщі, колегами-ліцеїстами з міста Тихи. У друзях закладу педагоги та учні багатьох країн світу, є серед них і шведи. Усі вони поважають обраний бердичівлянами єврокурс. І у день золотого ювілею шкільного господарства Ванди Івасюк приїхали до Бердичева, аби поздоровити зі світлим святом її та усіх, хто тим чи іншим чином пов'язаний з закладом.
Szanowna Wando Iwasiuk, прийміть щирі та теплі вітання від Генерального консульства Польщі у Вінниці та від мене особисто з нагоди 50-річчя Бердичівського міського ліцею номер 15. Бажаю вам міцного здоров'я, добра, миру та злагоди вам і Родинам вчителів та учнів.
Ірина Яцкова, Василь Янковенко, Раїса Ходаківська, Людмила Гнатюк та Таїсія Хилюк. Ці люди протягом десятків років формували тих, ким пізніше гордитиметься Бердичів та Україна. Багато із них прийшли до школи мало не одразу після її будівництва. Одна з таких – Євгенія Яковенко, яка стала працювати у закладі у 1963 році і віддала 15-й школі три десятиріччя.
Дуже рада, що школа має статус ліцею. Це так просто не дають такий статус. Видно, добре працюють наші педагоги на чолі з директором Вандою Геннадіївною. Як преобразилась школа, як вона виглядить гарно, по нові вікна, двері, а школа – це сказка. Як я радію, що в мене були маленькі ці дітки, і я їх виводила в люди. Найкращі діти мої були. І батьки до цих пір зустрічаються.
Аби підрахувати, скільки учнів випустила 15-та школа, потрібно добряче попотіти. Але що можна сказати одразу, то це те, що тутешнім педагогам не соромно за свою працю, а більша частина випускників назавжди прикипіла душею до рідних облич і стін. І коли розповідаєш комусь про рідний Бердичів, зізнаються самі колишні учні, то неодмінно згадуєш: крок у дорослість ти зробив з порогу 15-ї.
Ми колись прийшли сюди першаками в 75-му, а в 85-му ми вийшли звідси вже дорослими, сформованими людьми. Спасибі дорогим нашим учителям за те, що дійсно виховали і навчили нас бути справжніми людьми, бути справжніми бердичівлянами. Ми завжди з гордістю всім кажемо: ми бердичівляни і випускники 15-ї школи. Дуже рада бачити всіх вчителів наших, хто сьогодні присутній. Сумуємо за тими, кого з нами вже немає. Дуже щасливі, що жива наша перша вчителька Фелікса Йосипівна Сідлецька. В минулому році ми разом святкували 25-річчя нашого випуску. Всім-всім присутнім, і вчителям, директору, учням, гостям, всім, хто любить нашу школу, всього-всього самого найкращого.
Співпраця із зарубіжжям, перемоги і лауреатство у численних престижних конкурсах, успішна робота ряду клубів, центрів і осередків культури. Все це, вважають у закладі, здебільшого заслуга мозку і мотору ліцею, його директора Ванди Івасюк. Колись ця жінка підхопила усі гарні традиції, що їх започаткували її попередники. І нині у Бердичеві все ще знають: міський ліцей номер 15 – це розвиток дитини, її духовне збагачення і прагнення до досконалості.
Сьогодні нашій школі 50. З 2011 року школа має статус Бердичівського міського ліцею. Я сьогодні хочу звернутися до всіх випускників за 50 років. Шановні наші, дорогі, ми вас пам'ятаємо. Ми вас завжди чекаємо в нашу школу. Ми вас любимо. Я зичу вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, натхнення. І пам'ятайте, вчителі чекають на вас у нашій рідній 15-й.